У грудні 1934 року українського письменника Миколу Куліша заарештовано і звинувачено у приналежності до націоналістичної організації. У листопаді 1937-го, після кількох років у суворій ізоляції у в'язниці, його було розстріляно разом з іншими українськими діячами культури – Лесем Курбасом, Валер'яном Підмогильним, Григорієм Епіком. Подібні долі – Василь Стус, Олекса Тихий, Володимир Івасюк, Микола Леонтович, Микола Хвильовий, Василь Симоненко, Василь Елан Блакитний. Це лише частина списку українців, які були вбиті за українську мову, за українські вірші, українські пісні, українську позицію, українські символи, літературні переклади українською. Тобто все, що ідентифікувало українця як українця, впродовж сотень років піддавалося тотальному знищенню. Без мови не буде народу. Цю істину знають і росіяни. І саме тому мова – це перше, що вони почали знищувати в Україні ще задовго до широкомасштабної війни.
Я советую Украине и Киеву перейти на московское время. Русский язык сделать единственным государственным языком. И тогда будет все хорошо.
При цьому російська пропаганда з усіх рупорів переконувала, що в Україні ущемляють русскоязычных.
80% на Украине русскоговорящих. И, соответственно, 80% украинского населения сегодня находится под ударом.
Але ж насправді все відбувалося з точністю до навпаки. Маніпулятивна теза російських пропагандистів настільки вбивалася в голови населення, що породжувала лише невиправдану агресію в сторону української. А вбивства українців за мову в 2014-му за підтримки бойовиків в східних регіонах України взагалі стало нормою. У квітні 2014 року студент Юрій Поправка разом зі своїми друзями потрапив у полон до бойовиків у Слов'янську. Згодом тіло Юрія було знайдено в одній з річок на Донеччині з ознаками насильницької смерті. За даними свідків, з якими Юрій був у полоні та яким вдалося врятуватися, Юрія вбили за українську мову та небажання перейти на російську. У липні 2014 року в Донецьку бойовики після страшних катувань розстріляли 17-річного підлітка, юного футболіста Степана Чубенко, за жовто-блакитну стрічку та позицію єдиної неподільної країни. У листопаді 2019 року в місті Бахмут на Донеччині на волонтера та активіста Артема Мирошниченка напали двоє підлітків. Від травм він помер в лікарні. За даними свідка побиття, він чув невдоволення нападників тим, що Артем говорив українською. З 2022 року спроба знищення української нації набула нових масштабів. Не дозволяй собою маніпулювати. Виступай проти агресії у мовному питанні. Плюсуй українську.